Вітаю вас на каналі. Отримала я посилки з рослинами і покажу, що тут в мене. Це полуниця, а це лохина. І зараз покажу, в якому стані приходять ці рослини. Можливо, когось зацікавлять, де я купувала, де придбала ці рослини. Пишіть, я обов'язково дам координати. Відео не є рекламою, це просто я для себе знімаю, до того ж ділюсь корисним, ділюсь продавцями, які можуть вас зацікавити. Так, ось так виглядають саджанці лохини. Всі вони, всі саджанці лохини з закритою кореневою системою. Ось так, бачите, в коробці їх розташували і зараз буду їх вивільняти. Ось саджанці. Ось так от випрямити треба. Досить великі, бачите, саджанці, начебто двохрічні. Ось так виглядає саджанець. Трохи замучений, це я бачу. Наступний зараз будемо, бачите, їх так от запакували, загнули. В цьому році, безумовно, ми не очікуємо вже врожаю із цих саджанців. Це все на перспективу на наступні роки. О, а тут навіть, бачите, з ягодами ось. Вирощувати лохину я буду в контейнерах. В мене вже була лохина, я вже висаджувала. Колись давно в Києві проводились такі виставки. Хто проживає в Києві, ну і взагалі, хто приїжджав на ці виставки, можливо, пам'ятають, в планетарії були чудові виставки. З усіх регіонів України привозили туди рослини. І там ми купували лохину, вона в мене була, але десь зникла згодом. І ми декілька років збирали ягоду. Небагато, але збирали. Для лохини потрібен особливий субстрат, особливий ґрунт. Так, зараз тут щось причепилось. Лохина потребує кислого ґрунту. Ось, бачите, тут навіть ягоди, я бачу, спіють.
Ось в такому вигляді. 4 саджанці. Це сорти Чендлер і Блюкроп, який йде зараз, сподіваюся, що підписали. Хоча всяке може бути. Саме від цих продавців я отримувала троянду, яку я потім взнавала, що це за сорт. Хоча, ну, можна безумовно здогадуватися, що це пізній сорт, тому, скоріш за все, це Чендлер. Знаю, що Чендлер – це сорт, лохина якої має крупну ягоду. Це я точно знаю. А блюкроп для мене це загадка. Але продавали саме ці саджанці зараз на цьому сайті, тому я ось ризикнула і купувала. Кожен саджанець 100 гривень. Цікаво, підписали чи ні. Зараз розпакую, подивлюсь. Загалом лохина має незвичайну прикореневу, тому при посадці її не потрібно заглиблювати. Тут вклали. А, ось, блюкроп. Ну, тепер зрозуміло. Два саджанці в мене блюкроп. Тут теж, я бачу, підписали. Дякую, що підписали, до речі. Тому при посадці її обов'язково не потрібно заглиблювати, щоб утворювались прикореневі однорічні пагони. І кожен рік вони будуть приростати. Якщо заглибити, дуже заглибити, то перестають виходити новесенькі пагони. Як я вже сказала, для лохини потрібен особливий ґрунт, кислий ґрунт. Якщо у вас його нема, то можна, купити такий ґрунт або сходити до лісу, хвойного лісу. Верхній шар цього ґрунту якраз під опадом якраз являє собою кислий ґрунт, якраз підходить для лохини і для гортензій, до речі, теж. Два блюкропа і два чендлера. Ось такі рослини. Я буду вирощувати в контейнерах. На розвиток рослини якраз впливає або в ґрунті, або в контейнері вирощувати. Так от розвиток рослини випереджає, коли вирощувати в контейнерах. Хочу сказати, що блюкроп ось в такому вигляді, наче однорічний саджанець, а от Чендлер наче дворічний виглядає. Ось бачите, це Чендлер.
Ну, ось в такому стані. Так, ну а тепер полуниця. Довго я чекала, там черга на цю полуницю. Зараз. Ви бачите, як упаковано, ще в плівку затягнуто. Скоріш за все, для того, щоб нічого не протекло. Дуже тяжка ця коробочка, до речі. Зараз розпакую і далі. Невеличка, але дуже тяжка. І продавець не продає одного сорту більше, ніж 10 штук. Взагалі це можна розмножити, тому і не продає. Бачите, як підписано? Лючія 10 штук і клері 10 штук. І, до речі, чудово, наочно видно, де що лежить. Ось тут Лючія, а тут клері. А ось це вусики Міцешиндлер. Можна ще й так купити в цього продавця вусиками, а вкорінювати вусики я вже вмію. Для мене це не проблема. Кого цікавить, як вкорінити вусики, можу ще й показати. Міцешиндлер – це полуниця, яка є найсмачнішою. Найсмачнішою, але не транспортабельна. Ось, бачите, вусики ось в такому стані. Добре вкорінюються такі вусики, бачите, чудові. Тут ціла купа цих вусиків. Вусик, до речі, вартує 3 гривні, ось такий. Зараз розкриваю їх і буду вкорінювати терміново, бачите? Чудові вусики, ось. Бачите? Тут все чудово. Мені наче насипали тут більше. Ви бачите? Такий кульочок. Так, а ось саме розсада. І ящик цей тяжкий саме тому, що полуниця вкорінена не в касетах, а ось, бачите, в горщиках. До того ж тут не торф, а одразу ґрунт. Тяжкий ґрунт. Ось, бачите, чудові саджанці, дивіться. Класний саджанець. Висаджуєте в луночку і ніяких проблем взагалі не треба. Просто робите невеличкий отвір в ґрунті і вставляєте ось такий саджанець. Два сорти, мені головне не переплутати. Ось так доріжками. Тут клері, а ось тут лючія. Це клері.
Не в торфі саме тому, щоб не було проблем. Коли вам приходить полуниця в торфі, торф взагалі не має ніяких поживних речовин. Коли ви вирощуєте в торфі, то там треба обов'язково якісь домішки, підживлення. А коли розсада в ґрунті, тут все для неї є. І коли ви висаджуєте розсаду одразу в ґрунті, висаджуєте знову ж таки в ґрунт, то з такою полуницею ніяких проблем вже не буде. Вона не буде пристосовуватись до нових умов, бо торф для неї – це тепличні. Коли ви отримуєте полуницю в торфі, в торф'яних стаканчиках, то вона ще довго адаптується. А тут вже не треба й адаптуватися, вона одразу в ґрунті. Так, це в мене клері. Зараз покажу, яка коренева. Так, ось показую, який саджанець. О, дивіться, яка чудова коренева. Це клері. Так, а це сорт Лючія. Дивіться, чудова коренева система. Саджанці на 5 з плюсом. Ви бачите? Чудово приїхали і дуже швидко приїхали. Буквально ніч вони їхали. Чудова коренева, бачите? Гарний саджанець, що тут казати. Дякую продавцю за таку турботу. Молодець. Гарні саджанці. Да, що хочу додати. Коли висаджуєте рослинку в спеку, бажано отак от зрізати взагалі всю зелень і вирощувати таку рослину. Так рекомендує, до речі, продавець, щоб рослина не втрачала вологу. Вона ще наростить собі всю цю зелену масу. Да, і щодо ціни. Ось така рослина посаджена до горщика 25 гривень. Одна штучка. Ну, а міцешиндлер в вусиках, я вже сказала, 3 гривні одна штучка. І у вас буде купа, купа смачної полуниці. Зараз якраз буду висаджувати.
До речі, вусиків я замовляла 30 штук, але я бачу, що тут більше. Зараз подивимось. Да, 50 штук написано. А я замовляла 30 штук. Буду висаджувати, навіть полічу. І тут напишу, скільки їх. Взагалі дякую продавцю. Шикарна розсада, шикарні вусика. Ну, взагалі, молодець. Кого цікавить контакт цього продавця, в неї багато сортів полуниці, не тільки ці. Але зараз вона продає саме клері і лючію. А міцешиндлер в неї отак от в вусиках, а буває, що й в рослинці. Зараз в вусиках. І в неї багато, дуже багато сортів. В неї є Азія, Лаурета, Альба, Сандра, Сирія, Аріанна, Бріла, Алегра, ну так от, щоб я, Альбіон начебто є, Кабрило, в неї багато сортів. Якщо вас цікавить, пишіть, я обов'язково дам контакт цього продавця. І знаєте, в таку спеку вони чудово перенесли цю зараз ось так от випрямляю, бачите? І не дивуйтесь, не лякайтесь, коли рослини приходять отак от прим'яті. А як ще їх упакувати? Звичайно, вони будуть прим'яті. Вони потім все одно або зрізати треба, або виправити. Бачите, скільки вусиками? Дуже багато рослин ось так от лишає продавець навіть вусики. У вас одразу буде дві рослини. Тож, коли висаджуєте таку рослину, висаджуйте її одразу з проміжками. З проміжками для того, щоб перенаправити потім ще й вусика. На сусідній отвір можна отак от перенаправити, прищепити до ґрунту скобою вусика, і у вас вже буде дві рослини. Бачите, продавець навіть не обрізає вусика. Загалом розсадою я безумовно задоволена. Чудово, нема нарікань. Молодець, молодець. Людина працює, робить все на совість. Ось, бачите, ось. Тут навіть два вусика ось вже йде, бачите, два вусика. Клас. Розсада полуниці тут чудова.
Зараз в неї ці два сорти, а потім ще з'являться інші. Тому майте на увазі, кому треба полуниця, звертайтесь, і я, безумовно, рекомендую цього продавця. А вусики зараз буду вкорінювати вже терміново. Ось так висадила до окремих горщиків, до речі, 55 штук. Дякую за подарунок. Висадила я до горщиків, до окремих. Можна і в загальний ящик було б насипати ґрунт і висадити, але мені зручніше горщиками привезти потім на діляночку і висадити. І дивіться, висаджувати не складно, головне не занурювати шийку полуниці, бачите? Поглиблюєте вусиком в ґрунт, занурюєте корінчики і все. Вона вже, бачите, пружна, піднялась. Взагалі ця розсада була досить покручена. Бачите, вона наче завернута. Ну, розрівняла, вона все одно подиметься, нікуди вона не дінеться. Все, рости.